Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ніж від марки Ganzo FireBird F H дев'ятсот двадцять два P T, наданий для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні компанією Atlant Market. Посилання дивіться в описі до відео. Комплект поставки традиційний: ніж, рекламка, пакетик силікагелю, кульочок та тканинний мішечок для транспортування або зберігання ножа. Ніж має досить цікавий дизайн. Руків'я виконано з сталевих плашок та накладок з G десять. Кліпса виконана з дроту і може бути переставлена на іншу сторону. Причому ми бачимо, на іншій стороні у нас навіть є металева заглушка, яка зараз стоїть. І за необхідністю ми її знімаємо, переставляємо на іншу сторону, і у нас виходить заповнений дизайн без всяких отворів і пустих технологічних отворів без гвинтів. Тобто все заповнено, все, все лаконічно, все симпатично. Отвір для тімляка. Flipper для швидкого відкривання зроблено у вигляді отвору. Таке дизайнерське рішення, як на мене, цікаве. Дизайн ножа досить цікавий. Щось в ньому є. Він трохи чіпляє, примушує роздивлятись його. Але, ну, особисто для мене він трохи от вибивається ці своєю несиметричністю цим горбом клинка, який виступає за руків'я. Все в чорному анодуванні, симпатично. І ніж у нас виконано на підшипниках, відкривається все м'яко, фіксується замком типу Liner Lock. Бачимо, заходить на одну третину, кулька детенту присутня. Плашки у нас трохи полегшені. Маємо вифрезерування з внутрішньої сторони. Дизайн ножа ось такий. Трохи таке лезо з горбочком. Маємо насічку на глобусі для опору великого пальця, невеличке фальш лезо і ріжучу кромку не пряму, а таку з вигином. Тобто ніж повинен добре працювати по продуктах, якщо нам треба щось розділити, щось порізати на розділовій дошці. Сталь клинку D два, оскільки вона з анодуванням, з покриттям, вона повинна бути більш стійкою до корозії. Бо сталь D два, вона досить така схильна до корозії порівняно з чотиристо сороковою нержавійкою, про що я вже неодноразово казав. D два в мене дуже часто в кишені покривалися такими цяточками патіни. Вони відчищаються, але не завжди.
При побутових роботах покриттю лезу нічого не стається. Воно трохи так заполіровується, в принципі, традиційно для всіх покриттів такого типу. І продовжує свій функціонал, воно захищає лезо від корозії. Різ ножа досить приємний, такий контрольований, чимось особливим він не виділяється. Руків'я комфортно лежить в руці, принаймні в рукавичці. На вулиці холодно, тому доводиться робот працювати в рукавичках. Я тут був дуже, дуже скептично налаштований до такої форми леза, але вона мені подобається, те, як вона ріже, і заточка з коробки дуже непогана. В принципі, сталь D два добре тримає заточку, і якщо заводська заточка гарна, то ніж буде довго її тримати і радувати свого власника. В цілому ніж виконано досить якісно, охайно, традиційно для FireBird нема ніяких косяків. Єдине, до чого я можу придратися, це симетричність його підводів. Вони трохи завалені на одну сторону, причому це видно і на кінчику клинка, і на п'ятці, де починається заточка. У всьому іншому ніяких проблем нема. Спуски у нас прямі, майже від обуху. Моделей з вогнутими спусками у FireBird я не пам'ятаю, якщо чесно. Мені здається, їх і нема. А якщо такі є, будь ласка, нагадайте в коментарях. В принципі, вогнуті спуски покращують різ, якщо у нас є великий товстий обух. Але тут обух не такий товстий. Характеристики ножа всі дивіться в описі до відео. І лайк. І на цій моделі я можу сказати, що FireBird наповнив свою скарбничку ще однією моделлю, свій модельний ряд додав ще одну модель, яка поєднує в собі перевірені матеріали та цікавий дизайн. Наскільки ніж буде популярним, це вже вирішить покупець. Як на мене, ніж цікавий. Руків'я ножа максимально просте і практичне, воно має значну ширину, що покращує його утримання та комфортність роботи з ножем. Форма леза ножа, ну це на любителя, але ніж ріже, і це головне. Комусь це подобається, комусь ні. Всі, всі люди різні і кожен має право вибрати те, що йому подобається. Мене ніж, в принципі, здивував, я був дуже скептично налаштований до його дизайну та форми леза, але якість його різу покращила відношення до нього. І в цілому ножик може бути дуже цікавим, а особливо якщо такий комусь зробити подарунок, то це буде дуже практична річ на сьогоднішній день. Ще один момент, який спав мені на думку, коли я робив фотографії цього ножа, це те, що він може бути досить практичним на спорядженні, оскільки він повністю чорний, не має виблискуючих елементів, його кліпса не, не глибока, його, її глибина повинна добре дозволяти вісити ножу на стропі моллі. Відповідно, ножик може бути практичний на вашій розгрузці або де-інде. Ось так ніж виглядає на спорядженні, на моллі. Тобто його довжини кліпси повністю вистачає під стропу. І в зворотньому напрямку також можна такий варіант підвісу використовувати. Все це на ваш розсуд. Знов таки кліпса затискає нижній край, і сама по собі вона не вискочить, щоб зняти ніж, треба докласти зусиль. Але слід пам'ятати, що цей ніж такий більш побутовий, ніж тактичний. Відповідно, відкривати консерви, цинки з патронами – це трохи не його єпархія. Його єпархія більше щось, якісь невеликі побутові задачі, оскільки лезо тут не таке ломовите, як би нам того хотілося. І також не слід забувати, що цей ніж на підшипнику. Відповідно, він буде більш ніжний до забруднення, до вологи, ніж подібний ніж на шайбах. Підшипник стоїть на осі клинка, і якщо він заб'ється або заіржавіє, клинок ми не зможемо відкрити. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе! До нових зустрічей!
To me now, no, you won't.